Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти. А також 20 травня пройде наш навчальний марафон «Криптобаза», потік номер 2. Тому, друзі, кому цікаво дізнатися більше про ринок криптовалюти, отримати інструменти для аналітики ринку, то записуйтесь та проходьте це навчання. Всі посилання ми залишимо в описі під цим відео. Отже, друзі, переходимо до аналітики біткоїну. Як завжди, сьогодні у відео ми поговоримо про біткоін, поговоримо про сьогоднішнє підвищення ставки, яке планується. Засідання ФРС і підвищення ставки, очікування 0,25% підняття буде. Також розкажу вам про новини з нашого закритого клубу і взагалі поговоримо, що буде з біткоїном. Тому дивіться відео до кінця, буде цікаво. Отже, друзі, переходимо ми до такого графіку. Бачимо, що тут є в нас лінія спротиву, лінія опору, яка буде підтримувати біткоін. Ціна біткоїна в нас на даний момент 28 300 доларів, 28 200. Як ви знаєте, що сьогодні в 21 буде засідання ФРС, де повинні підвищити ставку, як очікується, на 0,25%. В принципі, я думаю, що в ринок це все закладено і ми будемо знаходитись орієнтовно в такому діапазоні 28 тисяч доларів. Ну, можливе падіння. Можливе падіння, друзі, після цього і сильна лінія спротиву це 25 600, 25 800, 26 тисяч доларів. Я думаю, що ми ось цю лінію не проб'ємо, можливо, навіть до неї не дійдемо і звідси розвернемось, якщо падіння відбудеться. А також сильна зона спротиву наша це на даний момент 31 500, 31 800, друзі. Також, якщо розглядати ось такий графік з нашими індикаторами на одноденному таймфреймі, то бачимо, що тут у нас були сигнали на продаж, після чого RSI скоригувався, але він ще не скоригувався до кінця вниз, він знаходиться зараз на медіані. Ось тут була, в принципі, досить добра корекція та капітуляція на одноденному таймфреймі. І ми зараз бачимо, що ось тут у нас є сигнал на продаж. Нових сигналів на покупку поки що немає, тому, відповідно, є можливість, що біткоін скоригується нижче, якраз десь до рівня 25 800, 26 тисяч доларів, і цей RSI розгрузиться. Така можливість в нас існує, тому, відповідно, ми нічого не робимо. У нас є портфель, який ми закупили, і ми очікуємо наших цілей 36-42 тисячі доларів по біткоїну, друзі. Ось такі, друзі, наші цілі будуть. Бачимо, що біткоін не може пробити нашу сильну зону спротиву. Це у нас на даний момент 31 532 тисячі доларів. Як тільки ми пробиваємо, закріпляємось, то наступна наша ціль буде, друзі, 42 700, 42 800. Ось, я думаю, що, в принципі, туди ми прийдемо. Якщо взяти період часу, то ця лінія буде рухатись вверх і можемо прийти вище до 44-48 тисяч доларів. Коли ми будемо продавати портфель, я це все розкажу у відео, тому обов'язково будьте підписані, щоб не пропустити.
Також, друзі, хочеться поговорити про те, що в США продовжується падіння банків. І це може спричинити вивід капіталу з банків і перехід в якісь інші активи, наприклад, криптовалюту, біткоін, криптовалюта і так далі. Як ми бачимо, що ще один банк в США впав більше, ніж на 40%. Ось ми бачимо такі новини з нашого телеграм-каналу CryptoBusiness. Підписуйтесь, щоб не пропускати. І як я думаю, що в принципі ось таке падіння банків, звичайно, їх будуть викупляти, великі банки, але таке падіння банків може спричинити, що люди, інвестори будуть шукати якісь інші активи, куди можна, в принципі, заносити гроші та зберігати. І це може виступити криптовалюта, біткоін і так далі. Тому також зберігаються такі шанси, можливості, що біткоін у нас продовжить свій ріст на фоні падіння банків. Продовжить ріст, я маю на увазі в найближчий термін. А також, друзі, я би ще хотів поділитись новиною з нашого закритого клубу. У нас появились нові продукти. Тепер ми також ведемо торгівлю на споті, даємо угоди нашим учасникам. І відповідно всі наші учасники можуть вести торгівлю на споті разом з нами та заробляти на ринку. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені по ссылкам в описі та вступайте в наш закритий клуб, поки ціни знаходяться ще внизу. Як завжди, друзі, переходимо до нашого топового індикатора, метрики, за рахунок якої ми оцінюємо, куди може прийти ринок. І як ми бачимо, що після кожного дна ціна біткоін приходить до зеленої лінії і йде в корекцію. Так було ось тут, так було в позаминулому циклі, після чого була корекція. Така ситуація була в минулому циклі, після чого відбулася корекція, друзі. І таку ситуацію, я думаю, що нам варто очікувати і зараз. І, можливо, у нас буде велика або невелика корекція. Все буде залежати від того, в якому ключі буде рухатись ціна біткоін. Або це сильний імпульсний ріст, або це планомірне накоплення на протязі року, друзі. Вот. Тому я також очікую, що біткоін сюди прийде. На даний момент ціна знаходиться на відмітці 44 292 долари. І біткоін може пройти в ці відмітки, і там буде варто фіксувати наш портфель, друзі, розпродаватись в очікуванні корекції. По біткоін-метриці, друзі, ми бачимо, що зараз також у нас є хороші шанси, можливості згідно історії для накоплення криптовалюти біткоін. Біткоін не так часто знаходиться в цих відмітках. Бачимо, ось тут були такі хороші шанси, моменти для накоплення. Ось тут були такі моменти. Ось тут, друзі, бачимо, що вже не давали такого хорошого шансу для накоплення. Спочатку біткоін показав ріст, потім прийшов вниз і після чого також показав імпульсний ріст. Яку ситуацію очікувати зараз, ріст і корекцію, чи планомірне накоплення, друзі, сказати важко. Але згідно історії, згідно тих даних, які ми вже маємо, бачимо, що ми знаходимося, в принципі, в зоні зараз накоплення і в зоні акумуляції. Тому, відповідно, може бути ось такий планомірний ріст або сильний імпульсний ріст, після чого корекція перед халвінгом. І після халвінгу, як завжди, очікуємо новий бичий ринок, сильний бичий ринок. Ось, якщо всі цикли повторяться, то ситуація в нас також повториться, і ми зможемо отримати хороші ікси з криптовалютного ринку, друзі. Як завжди, переходимо до альткоін сезону. Бачимо, що альткоін сезон ще не починався, він перебуває на своєму дні. Вчора було 8 пунктів, сьогодні 10 пунктів, але це нічого не змінює. Як ми бачимо, що біткоін сезон зараз знаходиться на своєму дні. Ось, давайте зараз виділимо, подивимось, куди може прийти ціна біткоін після того, коли вона знаходиться на своєму дні. Як ми бачимо, що після дна, в принципі, ціна біткоін непогано відновлюється та показує ріст. Як ми бачимо, завжди це були сильні імпульсні рости. Тому, відповідно, друзі, можна очікувати подібну ситуацію в нас і зараз, що після того, коли альткоін сезон досягує свого дна, коли вже біткоін буде знаходитись вище, на своїх відмітках 36-42 тисячі доларів, можливо вище. І ось тут будуть розпродавати біткоін. Відповідно, після продажу біткоїну будуть переходити в альткоїни. Спочатку ефір, а потім всі інші. І по черзі ті всі альткоїни повинні показувати сильний та хороший ріст, друзі. Тому очікуємо. Очікуємо. На ринку потрібно мати терпіння, потрібно очікувати. Тільки тоді ви зможете отримати профіт, друзі. Тому що тут просто не буває. Також хочу вам ще показати, як ми рухаємось по нашому закритому клубу. Ще 5 місяців тому ви могли вступити в наш закритий клуб лише за 20 доларів. Зараз вже ціна 100 доларів. В майбутньому ми будемо підвищувати ціну до 200-300 доларів, тому що у нас є хороші продукти. На даний момент в нас вже є платних матеріалів на 900 доларів, тому, вступивши в наш закритий клуб, ви отримуєте матеріали на 900 доларів. Ви також маєте можливість торгувати, отримувати сигнали, отримувати угоди, торгувати на споті разом з нами та заробляти. Тому, друзі, подумайте, чи хотіли б ви за 100 доларів отримати матеріали на 90 доларів і працювати та торгувати разом з нами. Якщо так, то пишіть мені по ссылкам в описі і вступайте в закритий клуб. Ми будемо раді вас бачити, тому що наш клуб стрімко розвивається та росте, друзі. Тому така інформація у нас на сьогодні. Якщо відео було для вас корисне, то будемо вдячні за лайк.